Уявіть собі, найпохмуріше місце, можливо, римську в'язницю, холодну й сиру. Чи можна там, у кайданах, знайти справжню непідробну радість?
І чи може страждання стати не кінцем, а початком?
Саме так. Це питання, яке лежить в основі нашої нової подорожі. Ми розпочинаємо серію роздумів, засновано на посібнику з вивчення Біблії.
Так, серія має назву «Об'єднання неба і землі. Христос у посланнях до Филіп'ян і Колосян». А сьогоднішня наша розмова «Переслідувані, але не залишені».
І серцем усього цього є слова апостола Павла, написані якраз із в'язниці. «Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте». Це з послання до Філіп'ян. Спробуємо зануритись у це. Як це взагалі можливо?
Ну, от почнімо з цього парадоксу. Павло в ув'язненні. Для будь-кого іншого це, власне, кінець шляху. А він повністю переосмислює ситуацію.
Він же називає себе не в'язнем Риму, а в'язнем Ісуса Христа. Що це змінює?
А це змінює абсолютно все. Це перехід від позиції жертви до позиції людини з місією. Його кайдани – це вже не символ поразки, вони стають інструментом.
Тобто його ув'язнення – це не трагедія, а, так би мовити, стратегічне розташування.
Саме так. Він дивиться на свої страждання не як на покарання, а як на платформу для проповіді.
І платформа виявилась, напрочуд ефективною. Він же пише, що завдяки його кайданам Євангеліє почула вся Преторія.
Елітна імператорська гвардія, подумайте тільки.
Це ж найнесподіваніша аудиторія, яку можна було уявити.
Абсолютно. І більше того, він згадує про віруючих, які з'явилися в домі самого кесаря. Це означає, що ідея пустила коріння в самому центрі імперії.
Прямо в лігві лева.
Так, його фізична неволя призвела до духовного звільнення інших. Він бачив у цьому вищу божественну логіку.
Але все ж таки, звідки така стійкість? Це виглядає просто надлюдським. Одне діло говорити про вищу мету, а інше – сидіти в камері день за днем.
Безумовно.
Він пише: «Нас тиснуть звідусіль, та ми не пригнічені. Ми в скрутних обставинах та не впадаємо в розпач». Це просто залізна воля. Чи щось інше.
Він сам наполягає, що це не його власна сила, це не стоїцизм. Він говорить про підключення до, скажімо так, зовнішнього джерела енергії.
Тобто до духовних ресурсів.
Так. Він покладався на слово істини та силу Святого Духа.
Це концепція, згідно з якою божественна присутність починає діяти саме тоді, коли твої власні ресурси, вичерпані.
Тобто страждання – це не просто те, що треба пережити, а інструмент, каталізатор.
Абсолютно. Згадаємо його ув'язнення у Філіпах разом із Силою.
Землетрус, відчинені двері в'язниці.
Ідеальна можливість для втечі, але вони залишаються. І цей вчинок настільки вражає тюремника, що він і вся його родина приймають віру. От вам і переслідування, яке створює сцену для дива.
І це працює не тільки на особистому рівні, а й стратегічно. Павло ж не міг потрапити в місто Колоси, але це не зупинило поширення Євангелія.
Саме так його учень Епафрас почув проповідь в Ефесі і поніс її в Колоси. Це демонструє силу учнівства і важливість побудови мережі.
Він створював структуру, призначаючи єпископів та діаконів.
Щоб рух міг жити і поширюватися навіть там, куди він сам не міг дістатися.
І ця трансформаційна сила торкалася й найскладніших соціальних проблем. Наприклад, рабства. Історія Онисима – це ж яскравий приклад.
Так, раб-утікач. За римськими законами це фактично смертний вирок. Раб вважався власністю, яка сама себе вкрала. Його могли стратити.
І от Павло зустрічає Онисима, і той стає християнином. А далі Павло робить щось неймовірне. Він відправляє його назад до господаря Филимона.
Який теж є християнином.
Збоку це виглядає як зрада. Він відправляє його на вірну смерть.
Але ключове тут, як він це робить. Він не наказує Филимону, він звертається до його серця, просить прийняти Онисима вже не як раба, а як улюбленого брата.
Тобто він використовує їхню спільну віру, щоб підірвати саму основу рабства зсередини.
Саме. Він не змінює закон, він змінює серце, а це набагато радикальніше. Він пропонує замінити стосунки власник-річ на брат-брат.
Отже, виходить, що ключова ідея, яка проходить через усі ці історії, це те, що справжня свобода і сила не залежать від зовнішніх обставин.
Усе вирішує внутрішній фокус.
Коли сили темряви намагаються нас зламати, куди спрямований наш погляд?
Саме так. Христовий хрест, про який так багато говорить Павло, дарує не лише прощення, а й обіцянку, яка звучить крізь усі його випробування. «Я тебе не покину і не відступлю від тебе».
Це лише початок нашого дослідження, попереду ще багато відкриттів.
Так, це дуже глибока тема.
Долучайтеся до нас наступного разу, щоб продовжити заглиблюватися в неймовірні істини цих послань.